Найкращий варіант переховуватись, тому що ситуація заходить в глухий кут. І, до речі, ось цим референдумом, да, який там псевдореферендумом, який розпочався сьогодні, і саме окупанти відкрили вже виборчі дільниці. На виборчих дільницях нікого немає, як зазначають на сьогодні люди з Херсонщини, тобто вони пусті. Окупанти розуміють, що вони пусті, але вони передбачають в своєму фейковому референдуму подомовий обхід. Тобто це вже ніяке не тайне голосування, а це вже примусове ставлення так під дулом автомата. Тому що подомовий обхід буде членами виборчих комісій з військовими Російської Федерації, які будуть наводити автомати. Тому найкраще переховуватись, дійсно переховатися десь весь цей час. Якщо немає змоги виїхати, то тільки ховатися.